Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і сьогодні в студії будемо, як завжди, розбирати якесь важливе риболовне питання. Ви знаєте, флет-фідер розвивається семимильними кроками, тому е, в нас на каналі дуже часто в коментарях з'являються питання стосовно того, як все-таки правильно і взагалі скільки існує способів, як зволожити метод-мікс. А для того, щоб е, метод-мікс правильно і швидко розкривався, тим самим кликав до себе рибу. Б. Для того, щоб насадка з нашої прикормки швидко звільнювалась і, відповідно, лежала в бойовому стані. С. Для того, щоб ви отримували швидке клювання і піймали бажаний трофей. Тому давайте розпочнемо. Я покажу, як я зволожую метод-мікси. Насправді, користуюся я всього двома способами, але вони різні, і насправді я навіть на змаганнях дуже часто зустрічаю те, що спортсмени-початківці роблять це неправильно. Давайте покажу, як я роблю це і чому я саме роблю так. Насправді немає значення, користуєтесь ви якимось надійним перевіреним українським виробником, чи, можливо, віддаєте перевагу європейському. Тут потрібно враховувати єдиний нюанс. Це те, що в багатьох виробників метод-мікси – це не тільки пелець, тобто гранули пелиця, вони вкладають сюди якусь фішечку. Наприклад, от якщо ми візьмемо наші метод-мікси, то ми от розглянемо халібут смак. Да? Е, всі гранули максимально жирні, дуже мало е, дрібної фракції, але вона присутня. Е, переважно ця дрібна фракція – це теж перемелений рибний пелець. І тут вже можна побачити, що він в упаковці жирний, тобто гранули жирні. Це все тому, що в халібут в нас додано такий, така речовина, як гідроліз. Саме тому вона ось така от жирна вже в, ну, майже в готовому стані, додав воду і погнав. Або якщо розглянемо вже е, криль з часником, то тут можна теж помітити, що дуже велика кількість крильової муки. І для того, щоб у нас всі елементи перемішалися, так, а не просто, щоб е, крильова мука зліпилася одним комочком і ви її там в одній годівниці викинули, а решту закидів ви робите чисто пелицем. Щоб такого не було, я рекомендую це все діло спочатку в сухому вигляді перемішати, а не так, як вчить решта виробників, що просто-напросто в нашу тару додати там сто мілілітрів води, закрити кришку і це все гарно збовтати, перемішати. Я, друзі, не раджу так робити. Я покажу, як я роблю і чому. Дивіться, якщо ми візьмемо, я ж кажу, от, просто на базі цього метод-мікса і все це діло просіємо через сито. Просію через сито тільки для того, щоб вам показати, яка тут кількість дрібної фракції. Я знаю, що і в українських виробників теж зустрічається таке, і в європейських, що, от, наприклад, якщо наш метод-мікс з крильом, да, тобто з креветкою, то брати додатково якусь крильову муку не потрібно. Вона вже є в складі цієї прикормки.
Ось, будь ласка. Дивіться, неповний судочок метод мікса відсіяв. Дивіться, яка кількість крильової муки. Тобто, ну, тут можна декілька годівниць зліпити і закидати. Що я скажу, додавати воду просто в судочок і це все перемішувати, то є великий ризик того, що вона нерівномірно розподілиться по всій прикормці. Нам не потрібно так робити, потрібно просто весь склад нашого, нашої коробочки чи упаковки додати в якусь більш широку тару, в якій буде зручно це все діло перемішувати. І потім просто-напросто взяти нашими руцями і перемішати. Зверніть увагу, перемішую в сухому вигляді. Спочатку в сухому вигляді. Для того, щоб мілка фракція рівномірно розподілилася між зернами пелиці. Все, я її розмішав. Це точно так же, знаєте, як точно такий же самий спосіб, як ми е, мішаємо фідерну прикормку і використовуємо е, там дві якихось серії. Да? Одна з одним ароматом, одного кольору, з е, одним розміром фракції, інша може бути там е, тяжча чи навпаки легша, з якоюсь сипучою частиною. Ми це все діло змішуємо разом, в сухому вигляді розмішуємо до е, однорідної маси. І так само от з нашим метод-міксом. Ми це все діло розмішали і тільки потім, друзі, додаємо воду. На більшості упаковок різних виробників вказана та кількість рідини, яку потрібно додати для того, щоб вийшла прямо цукерочка. От на нашій, наприклад, написано сто мілілітрів води, але це все діло, ну, насправді трішки умовне, тому що е, це все залежить від температури води, яку ми додаємо. Це все залежить від температури води, яка в нас зараз на водоймі. Да? Наприклад, ми приїхали ранньою-ранньою весною, зранку у нас заморозок, ми взяли це як крижаної води, додали до нашого мікса і лишили його стояти. Температура на дворі у нас там, не знаю, плюс десять, ми його лишили стояти при такій температурі. Що з цього вийде? Ну, друзі, нічого хорошого. Тому це поняття умовне, я б радив би замішувати знову, так само, як ми мішаємо фідерну прикормку. Додаємо якусь кількість води в першому зволоженні. І цих етапів зволоження бажано, щоб було декілька, два, а краще навіть три. От ми додали. Далі це все гарно знову-таки перемішуємо. Ми бачимо, що конкретно зараз мікс сухий. Додаємо трішки водички ще. І ще гарно мішаємо. І лишаємо це все діло десь на хвилин десять-п'ятнадцять. Тільки після того вже дивимося, потрібно додавати ще водички, чи наш метод вже готовий. Тому лишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин.
Так, час у нас пройшов. Метод-мікс наш готовий. Більше водички додавати не потрібно. Як зрозуміти те, що е, він готовий? Дивіться, можна, звичайно, взяти найкращий спосіб – це просто флет-годівницю, топталку, затоптати і подивитися, кинути водичку, як це все діло відбувається. Але насправді е, по гранулам видно, чи вони готові, чи ні. Якщо гранули трішки тверді, то відповідно нічого, ну, хорошого з цього не буде. Гранули пелицю мають бути, знаєте, такі як пружинки. Тобто ви нажимаєте, а вони відпружинюють назад. Тільки тоді все, що ви зліпите, максимально швидко і рівномірно розкриється на дні водойми. І насправді це от найпростіший спосіб. Я ж кажу, багато виробників кажуть просто додай води, потряси коробочку. Но, друзі, я б вам не радив так робити, тільки тоді е, ви зможете правильно замішувати метод-мікси різних виробників, різних по складу, різних по структурі. Тобто е, якийсь виробник е, робить е, свою прикормку з більшою кількістю мілкої фракції, де більше прикормки, де якийсь бісквітик присутній. Дехто просто в гранули додає різноманітні е, теж добавки, але все-таки гранули п'ють воду по-іншому, чим сипуха. Тому ось так от можна зволожувати і навіть міксувати в е, одному виді, міксувати декілька різних смаків. Міксувати солодке з рибним, міксувати рибне з якимось нейтральним. Я думаю, що якщо ви освоїте ось цей от найпростіший спосіб, то ваші рибалки однозначно будуть проходити набагато цікавіше. І покажу вам ще один спосіб, яким я теж користуюся. Дивіться, ще є багато виробників, які просто-напросто в наш судочок з метод-мікса до метод-мікса кладуть якусь рідину і кажуть, це мій сто мілілітрова бутилочка, додаємо водички, перемішуємо, зволожуємо і знову-таки засипаємо все в судочок, перемішуємо і все буде готове. Але є інші виробники, які роблять оці всі діпи, ліквіди, які використовуються також для замісу метод-міксів, вони їх роблять більш насиченими, більш ароматними, більш густими. Тому я б радив би використовувати саме ці ліквіди, знову-таки, наступним чином, як роблю це я. Якщо у вас є якийсь час на підготовку до вашої рибалки, наприклад, я знаю, що сьогодні понеділок, а в середу я їду там з кумом на Вовкове озеро за коропом. Що мені потрібно зробити, якщо в мене є метод-мікс і ліквід? Так, ми відкриваємо наш ліквід. Ех, знову таки, е, взяв крильовий смак і можете звернути увагу, яка тут кількість крильової муки в самій рідині. Е, беремо наш мікс і, наприклад, ми хочемо змішати е, халібут з крильом. Беремо нашу прикормку, знову таки висипаємо в якусь велику тару.
Додаємо нашу рідину, але тут потрібно розуміти, наскільки вона у відповідного бренду, яким ви користуєтесь, наскільки вона насичена і ароматна. Я знаю те, що наша достатньо таки густа, тому я б радив використовувати там десь одну стомілілітрову баночку на мінімум три метод міксу. Тому третю частинку я виливаю в наш пелець. Оп, є. І це все діло перемішую з сухим міксом. М-м, до речі, вийшло класне поєднання. Потрібно буде якось спробувати на риболовлі. Ми це все діло гарно перемішуємо. І тут далі наступна фішка. Ми ж пам'ятаємо, що у нас сьогодні понеділок, а з кумом я їду в середу. І ми беремо це все діло, наш метод, вже отакий от густий та зволожений, закриваємо щільно кришкою, щоб ніяке повітрячко не попадало і не виходило. І залишаємо до середи. І тоді в середу на водоймі вам достатньо буде просто взяти дві жменьки води, лийнути, і через п'ять хвилин ваша прикормка буде готова. Чому я е, це все діло замішав в понеділок, а не просто на водоймі шльопнув і погнав? Ну дивіться, за декілька днів е, наші гранули впитають максимальну кількість ароматики і оцих всіх е, харчових поживних частинок, які так гарно відкриваються у воді і кличуть рибу, е, що це набагато ефективніше, ніж зволожувати метод-мікс прямо перед рибалкою. От повірте мені, якщо не пробували такий спосіб, можете навіть порівняти один і той же смак на одній і той же риболовлі, ви побачите, що е, таким способом, якщо зволожувати, то е, вудки будуть їхати швидше і, можливо, навіть рибка буде більш гарна. Але якщо ви все-таки хочете замішати вже на водоймі, у вас немає часу на підготовку, тоді просто-напросто е, наш ліквід додаємо в водичку, ту кількість води, якою ви хочете зволожити е, вашу прикормку. Гарно помішуємо для того, щоб ліквід повністю розтворився в водичці. І тільки тоді, коли у вас водичка буде вже однакового кольору, там нічого не буде пливати ніякі згустки, вже тоді це все діло ви знову-таки можете зволожувати вашу прикормку прямо на березі, прямо перед риболовлею. Друзі, ось такі от два прості методи, якими користуюся я. Е, наче нічого надзвичайного, наче все так, як е, завжди, як у всіх, але бачите, є трішки відмінності. Якщо ви ще не користувалися цими методами, друзі, спробуйте і напишіть в коментарях, чи дійсно вони такі ефективні, чи все-таки е, залити водичку, потрясти коробочкою е, краще працює. Друзі, ви можете нам в коментарях писати, які б теми ви хотіли, щоб ми відкрили для вас в нашій студії або на водоймах нашої країни. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Не забувайте підтримати лайком та коментарем україномовний YouTube. Побачимось!